Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Поговоримо, яке свято за народним календарем та які існують прикмети, заборони та які замовляння, обряди варто сьогодні зробити, щоб поліпшити зір. восьме липня за новим церковним календарем православні віряни згадують великомученика Прокопія. У народі день прозвали Прокопів або Зажинки, а також явлення Казанської ікони Пресвятої Богородиці. До Прокопія Кесарійського звертаються з молитвами про позбавлення від хвороб, просять захистити від біди, дати сил. У чудотворної ікони Казанської Богоматері просять здоров'я, зцілення від важких хвороб, благополуччя, позбавлення від скорботи і печалі. Казанська ікона вважається покровителькою жінок. У неї просять заступництва для сім'ї, здоров'я, для дітей, легких пологів. За народними традиціями на Прокопія йшли до церкви, щоб освятити перший стиснутий сніп. Після цього ставили його в хаті, у передньому кутку, щоб завжди бути з хлібом і як оберіг від бід і хвороб. Тому восьме липня можна принести і поставити вдома у вазу кілька колосків жита або пшениці з нового врожаю. На Прокопія починає достигати чорниця. Святий великомученик Прокопій, пам'ять якого відзначається в цей день, жив в Єрусалимі за часів імператора Діоклетіана. Він був відомий під ім'ям Женця або Жатвеника, оскільки з його іменин починали жати жито. Саме з цього дня починаються гуляння і жнива. Гуляння зазвичай тривають кілька днів, від одного до п'яти. Спірним питанням залишається, чи працювати в це свято. Одні регіони категорично відмовляються робити будь-яку роботу в цей день, інші ж після ранкової служби відправляються працювати в поле. Роботи повинні починатися прополкою городу. Так як починаються жнива, то необхідно насамперед зібрати маленький сніп і покласти його вдома біля ікони. Цей обряд допоможе вберегти будинок від неприємностей і горя. Також цей обряд збільшить кількість врожаю. Існувала також важлива традиція, коли освячене зерно змішували з тим, яке збиралися висівати наступного року, щоб допомагало отримати великий урожай. Священики в церквах і монастирях обов'язково змінюють колір свого вбрання з чорного або білого на блакитний. Це важлива умова свята. Раніше після служби було прийнято проходити хресний хід. Всі жителі поселення з іконами в руках повністю проходили навколо своєї місцевості. Це символізувало захист і мир. В цей час хресний хід також існує, але обходити прийнято просто церкву.
Якщо немає можливості відправитись на службу до церкви, то можна помолитися і вдома за здоров'я близьких, благополуччя, мир, спокій і достаток. У цей день рекомендується провести обряд, який допоможе поліпшити зір. Потрібно купити в церкві або монастирі маленьку іконку Богоматері і відправитись до водойми. Там прочитати молитву «Отче наш», після чого зануритись в воду, бажано з головою і відкритими очима. Таким чином, весь рік у вас буде гарний і міцний зір. Незаміжні дівчата не втрачали часу. Півночі потрібно було зібрати багато різних трав, після збору прочитати «Отче наш», покласти їх під іконами і лягти спати, подумавши про щасливе і довге кохання. На ранок цими травами потрібно було вмитися. Так як на полі багато комах, то на зажинки також проводились обряди, щоб берегти здоров'я працюючих. Для цього з собою на поле потрібно було взяти хліб і сіль, поставити їх посеред поля і попросити вищі сили про щедрий врожай, закінчивши обряд молитвою «Отче наш». Кожен працівник про себе повинен проговорити молитву. Що не можна робити восьмого липня? Вважається, що у цей день не варто ходити босоніж по траві, особливо якщо на ній є роса. Також восьмого липня краще уникати далеких мандрівок, адже вони можуть закінчитися неочікувано для вас. Не можна було проводити весілля, оскільки вважалося, що шлюб, укладений в цей день, не буде щасливим. Не можна було позичати зерно. Вважалося, що це може принести біду і неврожай. Категорично забороняється сваритися і ображатися один на одного. У цей день прийнято ходити в гості до родичів. Незважаючи на те, що цього дня починається справжнісінька і нестерпна спека, у жодному разі не можна купатися у водоймі, тому що наші предки вважали, що в цей день купається сам водяний, і він може затягнути з собою на дно. Приступаючи до роботи, селяни зазвичай служили молебень на честь святого. Після цього накривали столи, влаштовували частування. На Прокопа було прийнято вимовляти різні замовляння. Наприклад, такі, щоб не втомлювалась спина під час жнив. Як ти, матінко жито, цілий рік шаталася та не скудалася, не хворіла, так би і мені, рабу Божому, жити та не скудатися. Існувала також змова на те, щоб не жалили оси. Вона звучала так. Оса, оси, залізні носи, не паліть мене, а я тобі всіх ось, батько, дам пирога, кінець. Наші предки вірили, що в цей день на полях з'являється комаха. Так називали червця, комахи шкідника. Говорили, що вона звивається в клубок, який катається по землі. Якщо такий клубок попадеться людині під ноги, це віщує йому благополуччя на цілий рік. Тому на Прокопія багато спеціально виходили в поле пошукати комаху.
З Прокопія починає достигати чорниця. Це вважалося вірною прикметою того, що озимий хліб готовий до жнив. Зріє чорниця, йде жнива хвацько, говорили селяни. По чорницю зазвичай ходили діти, оскільки дорослі були зайняті в полі. В ягідний рік справ багато, така приказка з'явилась недарма. Збирати цю ягоду було справою непростою. Заважали комарі. Чорниця зріє під комарині пісні, помічали люди. Між тим чорницю вважали мало не чудесною ягодою, що володіє дивовижними цілющими властивостями. Така думка підтверджується сучасною медициною. Вважається особливо корисною чорниця для зору. Також її нерідко використовували для того, щоб покращити травлення, цинзі, ревматизмі і подагрі. Продовжували на Прокопа і заготовляти корми для худоби. На гостру косу багато сінокосу, примовляли селяни, виходячи на луки. Прикмети. Прикмети в більшій частині пов'язані з погодними умовами найближчого часу і їх впливом на долю людини. Якщо цього дня, на яке припало свято, немає дощу, то він обов'язково піде на Іллінський. Початок жнив починається тоді, коли вся чорниця вже дозріла. Щоб дізнатися, чи дозріло жито, потрібно просто придивитися до акацій. Якщо вони вже стиглі, то і жито дозріло. Перевіреним методом, щоб дізнатися, чи буде посуха, є поведінка бджіл. Вони відчувають посуху і починають агресивно поводитись. Цікавою прикметою є те, щоб знайти удачу на весь рік. Потрібно всього лише зустріти на своєму шляху комах. Звичайні мошки і комашки не підійдуть. У період, на який випадає свято, дмуть теплі вітри. Вони ж і приносяться вітром шкідників з городу. Так як цих мошок дуже велика кількість, вони скочуються в невелику кулю. До кого ця куля під ноги потрапить, той і буде щасливим весь рік. Іменини в цей день святкують Олександр, Дмитро, Микола, Прокіп і Федір. До зустрічі в нових відео!